Я пам'ятаю день, коли помер Сталін, з дуже простої причини. Він помер десь в березні 1953 року. Я була в дитячому садочку, і наша вихователька прийшла і сказала: "Діти, плачте". Я поцікавилася, навіщо я маю плакати. Вона сказала: "Бо помер великий Сталін, дідушка Сталін". Я кажу: Ну і що, а я його не знаю, то чого я буду плакати за ним? І вона щось записала собі на листочку, а хто твої батьки, а що твої батьки роблять. Ну, і я прийшла додому, це розповіла. Кажу, що от така ситуація, то мені казали плакати, я не плакала. І моя мама, ну вона, <laughs> видно, в п'ятирічній дитині не могла то все пояснити, вона зробила простіше. Ранком вона, значить, нарізала, нашинкувала цибулі, загорнула в хусточку і сказала мені: от якщо вона знову скаже плакати, бо то ж траур був скільки днів, то ти ту хусточку собі під носа візьми, понюхай, ну і будеш плакати, і все. А я кажу: а що тоді буде? Ну, а тоді тебе викреслять з того списку. Ну, тобто вже тоді викладачки в дитячих садках складали списки тих батьків, діти яких не плакали під час жалоби за Сталіним, тому що, очевидно, вони були виховані там в сім'ях ворогів народу. Ну, я ж тільки тепер можу цей логічний зв'язок відновити. Ну, на другий день, як вона знову до мене вчепилася, то я взяла той вузлик, понюхала, зразу в мене сльози потекли, і все було гаразд.